Театр в житті дитини – це справжнє свято. Кожна дитина мріє побути не тільки глядачем, а й актором. А це можливо тільки в театрі. Саме тому в нашому Кіцманському дошкільному навчальному закладі був організований та проведений фестиваль дитячого театрального мистецтва «В гості казка завітала». Музика, костюми, декорації, театральні іграшки, оплески і вітання перетворили звичайний тиждень на особливий, цікавий не тільки дітям, але й дорослим. Розпочали фестиваль наймолодші вихованці закладу драматизацією казки «Теремок». І хоча в них ще немає досвіду та сформовані тільки початкові акторські вміння, малята старалися, щоб потішити присутніх грою на сцені. Яскраво виражені музично-акторські здібності продемонстрували вихованці середньої групи номер 1 під час музичної казки «Яблука для зайченят».
Але так смачно взяти, буду листячко жувати, буду листячко жувати.
Секрет театралізованого дійства відкрили для себе вихованці старшої групи номер 1, беручи участь в показі лялькового театру за мотивом української народної казки «Коза Дереза». Дошкільнята вміло поєднували керівництво лялькою з веденням діалогу та переданням характерної інтонації силою голосу.
Що, чортів продганяти, а з ким будеш господарювати? Ти, бабо, не встрівай, бо я небо прийшов край, а ти...
Постановка вистав була в постійній взаємодії з батьками. Вони допомагали педагогам у виготовленні декорацій, квитків, оформленні афіш, придбанні дитячих костюмів і, що дуже важливо, самі приймали участь у виставах. Так, в молодшій групі номер 2 батьки разом із дітьми підготували та показали дошкільникам закладу українську народну казку «Колосок».
Молодець наш півничку.
Молодець наш друже, хоч печи, хоч вари,
нам усе байдуже.
По закінченні вистави акторів привітали гучними оплесками та квітами, виготовленими власноруч. А в музичній казці «Колобок», яку підготували вихованці старшої групи номер 2, роль дідуся та бабусі виконували теж батьки.
Моя душечко, будем їстоньки жувати, та й водою запивати, на печення колобків, бо Вже дуже зголоднів.
Ой, як мало в нас муки, мабуть, з'їли вороги, миші, шкреботухи, хробаки та мухи. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, бідна доленька моя, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, бідна доленька моя.
Така спільна участь дітей та батьків у театральній виставі об'єднує членів родини, приносить задоволення як дітям, так і батькам. Завершився фестивальний тиждень музично-театралізованою виставою «Лелія» за мотивом казки Лесі Українки. В цьому дійстві приймали участь вихованці середньої групи номер 2, їх батьки та педагоги закладу. Вони подарували глядачам приємні переживання та позитивні емоції.
Спиш, мій малесенький, пізній час.
Театр захоплює дітей, дає змогу поринути у дивовижний вигаданий світ, дарує дітям любов, енергію, віру в прекрасне. Тому, використовуючи один з найулюбленіших видів діяльності наших вихованців, ми намагалися згуртувати дітей і дорослих, сприяти зміцненню дружніх стосунків, створити умови для самореалізації кожної особистості.